Добрий ранок. Ну, вже почалися перебої з інтернетом, ну, спробую, може, все-таки ще загружу це відео. Ну, ви бачите, яка ситуація, що дійсно атаковані по всій Україні об'єкти. Ну, я недаром згадував цитату Троцького. Поки живе плем'я Святославове, наше світове господство примарне. Ну, фактично треба знищити повністю плем'я Святослава. Ну, і звільнити землю під небесний Єрусалим. Те відбувається. Ну, руками, зрозуміло, дурнів, яких загітували, і пішли брат на брата. І ще й пробують такий сценарій, що війна залежить, продовження війни залежить від кількості вбитих окупантів. Ну, якщо піти по цьому сценарію, це надовго і воно нічого не дає. Вже такі варіанти були. Так що тут все-таки буде більш серйозна робота вже через матрицю духа. Ну, ті смс-ки, що я отримав, я шарики відправлю. Ну, якщо хто там ще присле, мої телефони то поки не будуть прибирати. Всі, хто мені дзвонили, всі відчувають спокій. От у всіх є відчуття, що, ну, фактично, навіть те, що відбувається, у мене теж недалеко тут вибухи були, по аеропорту стріляли. Все рівно це воно якесь тимчасове, ну, таке враження, як наче відбудеться дематеріалізація, ну, як зазеркалля прибере оце. Ну, тих, що оце фактично це робить. Ну, і тим більше, наприклад, у нас в Дніпрі дуже багато є тих, для яких Україна не стала рідною землею. Фактично їх треба проявити. Ну, дехто прочиститься, він усвідомить, а дехто їх не очистиш, то нечисть. Відповідно, вони повинні зникнути з цієї землі, вони повинні дематеріалізуватися. Так що те, що відбувається, воно повинно відбутися. Бо як ви відродите Україну, коли у вас зрадники тут через одного знаходяться? Це ви вже бачили скільки років. Треба, щоб ці зрадники проявилися. Відповідно, і тоді їх прибрати. Але все рівно, я думаю, буде все через спільну думку відбуватися, а не які оці сценарії, які запускають нам жерці богообраних. Як воно точно буде, я поки не знаю. Воно відкривається, але фрагментарно, ну, щоб можна було через логіку розуміти.
Дещо я, якщо не перекриють інтернет, я попробую по технології вам озвучити, ну, щоб ви розуміли, як пращури працювали, як жерці пращурів працювали, як протидіяли жерцям богообраним. Ну, те, що я раніше не озвучував, деякі деталі, звідси беруться ці технології впливу. Ну, то я відео окремо зроблю. А зараз просто головне не панікуйте і пробуйте ось таке впливати думками і відчувати. Тому що я вже останнім, там вже більше, ніж півроку дивлюся, що синхронно приходять думки людям. Ну, ті, що в всякому разі дивляться мої відео. Адочка, тікай. Помічниця прийшла. Так що навіть якщо відключать інтернет і зв'язок, все рівно пробуйте відчувати. Ну, от там, як колись козаки, та і я хлопців вчив. От на відчуттях, от хотілося поїхати в якесь місто. Їдеш в те місто. Комусь та й захотілося поїхати так само в те місце. І от ідемо в тому місці назустріч один одному. І зустрілися. От на відчуттях. Ну, зрозуміло, навчить всіх складно так, але воно існує, ця технологія. Ці можливості існують. Так що от будете пробувати на відчуттях. Що відчуваєте, те й робите. І, відповідно, оця спільна думка, вона багатокомпонентна. Тут не одна людина потрібна. Тому що провести дематеріалізацію матеріальних об'єктів, тим більше живих об'єктів, це не так просто. Дійсно, якби перемістити в іншу реальність те, що зараз ми маємо, а тут проявити простір уже благотворний замість патогенного. Але ці механізми починають відкриватися. Я в своїх відео казав, що я ще в 88-му році, коли була клінічна смерть, я бачив тоді і матеріалізацію, дематеріалізацію, ну, правда, матеріальних предметів. Як воно відбувається до кінця, то не зрозумів, але було, поки я був у свідомості, дуже багато інформації показано. Так що, головне, тримайте спокій, щоб ви могли думки проявити з поля духа, матриці духа. І прийдуть підказки. Ну, мабуть, і достатньо, не буде велике відео, тому що інтернет весь час зникає останні півгодини, може і не проскочить. Ну, проскочить, якщо буде, ще я ж кажу, я деякі технології порозповідаю вам, щоб ви замислилися і, може будете щось використовувати. Всього найкраще. Тримайтеся.